Організм завжди підтримує показники внутрішнього середовища в певних межах. Наприклад, якщо ви переїли солодкого, ваша кров не перетворюється на цукровий сироп. Організм зменшує рівень глюкози в крові, і ви почуваєтеся добре. Або, наприклад, якщо ви змерзли, м'язи вашого тіла починають тремтіти, і ви зігріваєтесь. Здатність організму підтримувати показники внутрішнього середовища в певних межах називається гомеостазом. Існують два різні шляхи підтримки гомеостазу. Перший реалізується через нервову регуляцію, другий – через гуморальну регуляцію організму. В цій лекції ми розберемо нервову регуляцію організму.
Нервова система розвинулася в тваринному світі як пристосування для швидкої реакції на подразники. Тому нервова регуляція відрізняється високою швидкістю і короткою тривалістю дії. Нервова регуляція роботи внутрішніх органів забезпечується несвідомо за допомогою вегетативної або автономної нервової системи. Вона поділяється на симпатичну та парасимпатичну нервові системи. Вони діють на органи протилежно. Парасимпатична система працює в режимі спокою. Наприклад, вона сповільнює частоту серцевих скорочень приблизно до 70 ударів за хвилину. Адже самостійно серце генерує до 100 імпульсів на хвилину, що трохи забагато для режиму спокою. Також парасимпатична нервова система стимулює роботу органів шлунково-кишкового тракту для травлення їжі, посилює моторику та секрецію слини і травних соків. За допомогою парасимпатичної іннервації наші зіниці звужуються. Симпатична система, навпаки, вмикається в режимі стресу, тому її дія спрямована на прискорення роботи серця і дихальних рухів, інтенсивне надходження крові до м'язів, гальмування роботи кишечнику та розширення зіниць. Активація симпатичного відділу забезпечує реакцію «бий або біжи», яка реалізується у стресових ситуаціях. Так, симпатична нервова система мобілізує ресурси організму під час стресу, а парасимпатична забезпечує відновлення після стресу. Симпатична та парасимпатична нервові системи – це відділи вегетативної нервової системи. На вегетативну та соматичну нервова система поділяється функціонально. Анатомічно нервову систему поділяють на периферичну та центральну. До складу центральної нервової системи ЦНС входять головний та спинний мозок. Спинний мозок забезпечує проведення сигналів та найпростіші рефлекси. Рефлекс лежить в основі нервової регуляції. За визначенням, рефлекс – це реакція організму на подразник за участі нервової системи. Розрізняють безумовні та умовні рефлекси. Безумовні рефлекси – це ті, з якими ми народжуємося. Наприклад, відсмикування руки від гарячого – це безумовний рефлекс. Ви ще не встигли усвідомити, а рецептори вже передали сигнал про гаряче, спрацював рефлекс і ми відсмикнули руку.
Умовні рефлекси – це ті, яким ми навчаємося впродовж життя. Рефлекс реалізується завдяки ланцюжку з кількох компонентів, тобто завдяки рефлекторній дузі. Розглянемо її на прикладі колінного рефлексу. У м'язах і сухожилках нашого тіла є рецептори розтягнення. Коли ви вдаряєте по коліну молоточком, сухожилок різко розтягується і рецептори надсилають сигнали до спинного мозку. Спинний мозок миттєво посилає назад сигнал скоротити м'яз, щоб припинити розтягнення, бо це розтягнення в природних умовах могло б означати різке розтягнення кінцівки, а це небезпечно. Тому це безумовний рефлекс. Сигнал до спинного мозку рухається по чутливих волокнах. У волокнах проходять лише довгі відростки нейронів – аксони. Тіло чутливого нейрона, якому належить чутливе волокно, лежить у нервовому вузлі заднього корінця спинного мозку. Чутливі волокна входять до спинного мозку через задні роги. Зовнішня частина спинного мозку утворена білою речовиною. Це сплетіння всіх провідних шляхів аксонів різних нейронів. Нею проходять і інші волокна чутливого нейрону вглиб спинного мозку. Всередині спинного мозку знаходиться сіра речовина. Тут розміщені тіла багатьох інших нейронів, зокрема й тих, до яких прямує наше чутливе волокно. Його ціллю є тіло рухового нейрона. Руховий нейрон по руховому волокну передає сигнал робочому органу. У нас робочий орган – це м'яз. В результаті нога розгинається. Часто між чутливим і руховим нейроном є ще проміжні нейрони – інтернейрони або вставні нейрони. Вони теж знаходяться у сірій речовині спинного мозку. Отже, нервова регуляція здійснюється швидко та адресно. Вона реалізується завдяки рефлексам, реакціям на подразник. Нервова регуляція пов'язана з гуморальною. Одна з областей мозку – гіпоталамус, пов'язана з органом ендокринної системи – гіпофізом. Через гіпоталамус нервова система здатна впливати на гіпофіз, а гіпофіз, у свою чергу, впливає на всі інші органи ендокринної системи. Про них та гуморальну регуляцію поговоримо в наступному відео.